Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Ми продовжуємо тему числівник і сьогодні розглядаємо із вами математичні знаки. Отож, знак додавання буде die Addition – додавання, addieren або zusammenzählen – додавати. Сам знак додавання називається das Pluszeichen. Сума – die Summe. Дорівнює німецькою буде ist, gleich, macht або ergibt. Віднімати буде abziehen oder subtrahieren. Das Minuszeichen – знак мінус, die Differenz – різниця. Множити буде multiplizieren або mal. Das Malzeichen – знак множення. Ділити dividieren, teilen durch. Das Divisionszeichen – знак ділення, der Rest – залишок. Die Wurzel – корінь. Das Wurzelzeichen – знак кореня. Wurzel ziehen aus – вираховувати корінь із. Die Quadratwurzel – квадратний корінь. Давайте розглянемо дані знаки на практичних прикладах. 5 плюс 8 дорівнює 12. 5 plus 8 ist 12. 2 плюс 1 дорівнює 3. 2 plus 1 ergibt 3. Тобто це синоніми ist, ergibt. 6 мінус 4 дорівнює 2. 6 мінус 4 macht 2. 10 помножити на 2 дорівнює 20. 10 mal 2 macht 20. 8 поділити на 2 дорівнює 4. 8 dividiert durch 2 gleich 4. 10 поділити на 3 дорівнює 3,3 заокруглено. 10 geteilt durch 3 ist 3,3. Квадратний корінь з 4 дорівнює 2. Quadratwurzel aus 4 ist 2. Сподіваюсь, цей урок буде корисним для ваших математичних обчислень. Вітаю вас! Ви стали ще на один маленький крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві та корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!